Доброго дня! З вами лікар-алерголог, пульмонолог, педіатр. Цікаві факти про алергію. Чи знаєте ви, що в світі кожен п'ятий страждає на алергію? За останні роки війни в Україні цей процент набагато збільшився, так як діти реагують на викиди бомб, стали частіше реагувати на грибки, які є в бомбосховищах, тому кількість хворих значно збільшилася. Чи знаєте ви, що в світі взагалі є більше 20 тисяч алергенів? І алергія – це не являється хворобою, яка заразна. Але дуже цікавий факт, що алергія може передаватися у спадок. Тобто, якщо батько і мати дитини хворіють на алергію, тобто в них є прояви алергії, то народження дитини з алергією десь становить 70%. Якщо ж хворий з батьків на алергію один, то такий процент десь приблизно 40%. Як правило, алергія проявляється з дитячого віку, але в деяких випадках алергія може проявитися у людини і в 30, в 40, і 50, і 60 років. Найважчий алерген, який може привести до летального випадку, це, звичайно, укус бджоли, оси і інших таких же комах. Чи можемо ми вилікувати алергію? Так, на сьогоднішній день відомо лікування, яке називається АСІТ-терапія. Це коли ми виявляємо, на що у людини є алергія, і якщо алерген відноситься до мажорних алергенів, особливо це стосується пилкової групи алергенів, так, людина може прививатися вакциною від алергену, і дуже часто це приводить до виліковування або до тривалої ремісії. Дуже часто проблема часто хворіючої дитини, коли відмічаються часті бронхіти і навіть пневмонії, не в слабкому імунітеті, а в тому, що в цієї дитини є алергія, яка буде потенціювати її серйозні захворювання при респіраторних випадках. Тому цікавтеся, чи є у вас алергія, здавайте аналізи, консультуйтесь і будьте здорові! При потребі звертайтесь.